Отже, колеги, всім доброго дня. Прошу підготуватися з мікрофонами і диктофонами. Отже, сьогодні ми проводимо традиційний медіазахід у облдержадміністрації. Сьогодні спілкуватимемося з двох тем. Перша тема стосуватиметься проведення благодійної акції «Родинне коло Чернігівщини», ну а друга буде стосуватися соціально-економічних проблем області, власне, щодо розробки проєкту стратегії сталого розвитку Чернігівської області на період до 2020 року. Почнемо з благодійної акції і, власне, про те, що задумали провести до Дня Святого Миколая в місті Чернігові, вам розповідатимуть виконуючий обов'язки голови Чернігівської облдержадміністрації Сергій Журман, директор департаменту сім'ї, молоді та спорту обласної державної адміністрації Оксана Сердюк, Оксана Тунік-Фриз, представник Асоціації фахівців з подолання наслідків психотравматичних ситуацій в Україні, і представник Єдиного волонтерського центру Ірина Березинець. Отже, прошу слово Сергію Журману. Прошу.
Дякую, Андрію Федоровичу. <clears throat> Доброго дня, шановні колеги. Вшанування пам'яті загиблих воїнів, вшанування пам'яті загиблих мирних наших з вами співгромадян, які віддали своє життя за майбутнє нашої країни, за майбутнє своїх дітей, як в ході так званої Революції Гідності, так і під час антитерористичної операції, заслуговує не на абияку повагу і увагу зі сторони як влади, так і різних волонтерських громадських організацій. Відповідно, ми стоїмо з вами на порозі свят, свят новорічних, свят Святого Миколая, свята Святого Миколая і за ініціативи волонтерських організацій, Єдиного волонтерського центру, Асоціації фахівців з подолання наслідків психотравматичних ситуацій в Україні, обласна державна адміністрація разом з волонтерськими організаціями виступили з ініціативою провести свято, свято для тих сімей, які втратили своїх годувальників, свято для діток, родинне коло Чернігівщини. Нам не потрібно з вами забувати про ці сім'ї кожного дня. Кожного дня ми з вами повинні пам'ятати, що ці люди заплатили найдорожче, що в них є, своє життя, заради майбутньої нашої країни, заради майбутнього прийдешніх поколінь. І ми В великому боргу перед цими людьми, перед їх сім'ями, перед дітками, які зростають без годувальників. Тому, щоб хоч якось розрядити, що хоча б як-небудь принести радість в ці сім'ї, ми вирішили спільно провести цей захід. Слово для інформування передаю своїй колезі Оксані Станіславівні Сердюк, яка розповість саме безпосередньо по етапності проведення цього заходу.
Дякую, Сергій Миколайович.
Секунду мікрофону.
Ми, представники влади і представники громадських організацій, об'єднавши спільні зусилля, розуміємо, наскільки важливий цей захід. Наскільки важливий цей захід для тих сімей, які втратили своїх рідних, наскільки важливий цей захід для всієї громади нашої Чернігівської області, адже це є можливість консолідувати наші зусилля, щоб допомогти цим сім'ям загиблим, щоб ще раз підняти наш дух патріотизму, якого у нас не бракує, але все ж таки, якщо ми спільними зусиллями будемо говорити про подвиги наших героїв, вшановувати їх світлу пам'ять і надавати всебічну підтримку їхнім сім'ям, це ще раз буде нам дозволяти бути єдиними і консолідуватися задля того, щоб наша Україна жила в майбутньому краще. Що стосується програми. Програму ми спільно відпрацьовували дуже ретельно, тому що одним із найважливіших аспектів цієї програми є підтримка родин, і тому блок психологічних та юридичних консультувань, які просто нагально потребують ці сім'ї, він займає значну частину, найбільшу частину цієї програми. Ці консультування будуть проходити протягом 2 днів. В перший день і в другий день програми по 3 години поспіль. Для цього залучаються волонтерами професійні психологи, які чітко відпрацьовують зараз, яким чином будуть сформовані групи, щоб для дітей була психологічна підтримка, та, яка якраз необхідна дітям для їхнього віку, діти будуть до 14 років залучені в ці групи, і, безперечно, тим дорослим, які приїдуть на цей захід, враховуючи, що є члени сімей, які ось-ось тільки що, на жаль, на превеликий жаль, втратили своїх близьких, і для них треба особливий підхід психологів. Що стосується інших заходів, то безумовно ми маємо вшанувати пам'ять загиблих героїв, і цей захід буде проходити на Красній площі. Він буде проходити о 18:30, і цей захід, він має об'єднати всіх нас. Безумовно, на ньому будуть представники влади, священнослужителі і вся небайдужа громадськість нашої області, де ми вшануємо всіх-всіх тих бійців, які полягли, захищаючи нашу рідну землю. Після цього ми переходимо до обласного музично-драматичного театру для того, щоб відбувся захід, який називається «Наш шлях до світла». І цей захід, який має, крім того, що розділити горе цих сімей, він має дати надію, що все ж таки ми маємо говорити про значний подвиг наших героїв і про перспективи того, що вони поклали своє життя заради світлого майбутнього. Тобто цей захід має вивести психологічно цих людей із такого стану відчаю і безвихіддя. Свято є свято, і тому на другий день, безумовно, буде програма для дітей. Вона, знову ж таки, організована задля того, щоб діти відчували, що до них є небайдужість, що вони діти і їхнє життя проходить в прекрасній країні, де відбуваються свята, де є традиційні подарунки і все, що з цим пов'язано. Що стосується кожного району і міста, який задіяний в цьому заході, байдужих немає. На жаль, майже всі райони і міста мають загиблих героїв, тому всі вони підключилися, і зараз в кожну сім'ю буде, і вже в кожну сім'ю відбувся телефонний дзвінок волонтерів попередній, вони запросили на це свято, і кожна сім'я отримає запрошення від виконуючого обов'язки голови обласної державної адміністрації Сергія Миколайовича Журмана із програмою цього заходу. І всі представники цих сімей будуть забезпечені транспортом для того, щоб вони могли змогу приїхати на цей захід. Тобто ми намагаємося об'єднати зусилля наші спільні, всі оргмоменти ми вирішуємо спільно і доводимо, що ми не байдужі до горя тих, хто постраждав, і маємо зробити захід якомога краще.
Оксана Станіславівна, скільки всього родин і дітей буде запрошено?
Ну, зараз уточнюються списки, десь близько 200 сімей. Ні, не сімей, 200 членів, 200 осіб.
І тобто будуть запрошувати. Тобто будуть запрошуватися не тільки діти, а й дорослі, вся сім'я, так?
Запрошуються і дорослі. Запрошуються всі 72 сім'ї загиблих і 3 безвісті відсутніх, але зараз уточнюється, скільки безпосередньо зможуть осіб приїхати від кожної сім'ї.
Я зрозумів. От доповнення?
Я єдине, що хотів би передати слово Оксані Станіславівні. Ой, Оксані Станіславівні, пробачте, Антон.
Отже, Оксана Тунік-Приз, представник Асоціації фахівців з подолання наслідків психотравматичних ситуацій, як співорганізатор даного заходу. Прошу. Секундочку, мікрофони. Можна оцей мікрофончик включити ближче.
Дякую за надане слово. Ну, насправді, то вичерпно майже дали інформацію про заходи Сергій Миколайович і Оксана Станіславівна. Я єдине би хотіла додати, що захід, подібний захід, родинне коло, він вже проходив в інших регіонах України і на різних рівнях, можу сказати, проходив, але я мушу відзначити, що я передбачаю все ж таки, що в нашому місті він пройде на зовсім іншому якісному рівні. Тому що в жодному з регіонів не було такої консолідації зусиль від громадськості, влади і бізнесу. В даному випадку на всі звернення від волонтерів, від асоціації, психологів ми отримали повну підтримку від влади. І я, звичайно, я хочу подякувати за таку плідну роботу. Що стосується самої теми, я думаю, що тут не потрібно, то буде зайве говорити про важливість цього питання, тому що насправді ми тут віддаємо честь тим людям, які заслужили шану і повагу, і підтримуємо їхніх батьків. Власне, це ті люди, які віддали державі найдорожче, віддали своїх дітей. Підтримуємо дітей загиблих, це діти, які лишилися без батьків. Напевно, гіршого важко уявити. Тому я вважаю, що в цьому питанні, так, на такому рівні, як ми підходили в організаційних питаннях до підготовки цього заходу, я вважаю, що ми повинні бути всі єдині і в самих заходах. Тому я закликаю всіх прийти підтримати цей захід. Я переконана, що в такій біді ми повинні бути всі разом, пліч-о-пліч, триматися один за одного, допомагати один одному і допомагати, звичайно, тим людям, в дім яких прийшла біда. Я сподіваюся і переконана в тому, що якщо таким чином ми будемо рухатись вперед, то у нас буде привід і для радості, який ми також всі разом відсвяткуємо. Дякую.
Пані Оксано, наскільки я зрозумів, що співорганізаторами є, крім Чернігівської облдержадміністрації, власне асоціація, єдиний волонтерський центр і з іншого боку флаєра тут вказані спонсори. Ви прокоментуєте, чи пані Ірина? Чи потрібно?
Ми прокоментуємо разом. Там, звичайно, ми, власне, як організатор, ми вийшли з ініціативою, яку Ініціатива була і від Єдиного волонтерського центру, і від асоціації, і, власне, підтримка була повна від влади. Тому ми взялися якби за цю роботу. Але, звичайно, до нас долучалися інші люди. Це бізнес. Ну, власне, про що я говорила, що це, як можна сказати, ідеальна модель громадянського суспільства, де влада об'єднується з громадськістю і з бізнесом і роблять спільно важливі справи. Тому на флаєрі ви бачите частину з тих спонсорів, благодійників, які долучилися. Хочу сказати, що зараз триває ще підтримка від інших спонсорів, які не війшли у флаєр, але вони будуть згадані пізніше під час заходів, і, звичайно, ми також будемо їм дякувати. Ну, Ірина додасть, напевно.
Так, прошу, пані Ірина Березинець, представник Єдиного волонтерського центру. Так, і мікрофончик до себе поверніть, будь ласка.
Хочу сказати, чому цей захід важливий для єдиного волонтерського центру. Спочатку нашою ініціативою було встановлення дошки пошани на площаді нашим героям. Ми постійно обновлюємо і розміщуємо там інформацію. І ми спілкуємося, там є наші координати, ми спілкуємося з сім'ями цих загиблих. І ми розуміємо, як важливо зараз показати, що всі люди, все суспільство разом з ними і підтримують їх в цьому, що є. Тому що вони самі кажуть, що їм дуже-дуже важко, до них вже не прийде син на день народження чи на свято Нового року. До жінки не прийде чоловік, до дитини не прийде батько. І тому ми всі, всім суспільством повинні замінити чоловіка, батька, сина для цих сімей. І коли я обдзвонювала всі сім'ї, вони просто раділи, що їм позвонила, що ми за них пам'ятаємо, що їм дзвонять, що за них піклуються, їми турбуються. І коли я кажу, що ми робимо це разом з владою, це також дуже підкреслює тому, що ми будуємо нове спільне суспільство, спільне для всіх, для влади, для громади, для людей. Тому якби для нас важливо, що ми знайшли підтримку у обласній адміністрації і у інших, ми зверталися, і у інших спонсорів. От, наприклад, до кого ми до бізнесу ми зверталися, не було жодної організації, яка б нам відмовила. Ми зібрали на сьогоднішній день майже 45 тисяч гривень. І я хочу ще сказати, що тут є присутній один із спонсорів, який теж скаже, чому для нього це важливо. Є Чернігівська інформаційна компанія, Шиманський Олексій.
Вот. І я закликаю всіх чернігівців прийти на цей захід, тому що люди з регіону приїдуть сюди, і їм важливо бачити, що все суспільство, всі люди їх підтримують. І прошу залучитися до цієї справи. Ми анонсували, як прийди, запали свічку і поклади квіти. Тобто ми так і говоримо, що прийдіть, запаліть свічку і покладіть квіти.
Це 17:30 ви маєте на увазі, 20 грудня.
17:30, да. Потім буде 18:30, буде відбуватися концерт в театрі, на який теж є квитки у касах театру. Квиток коштує від 20 до 70 гривень. Можна прийти, купити, і квитки вже продаються.
Вже продаються зараз, так?
Так.
Зрозуміло. Давайте послухаємо, ви запропонували ще раз, будь ласка, назвіться і, можливо, краще зніміть да.
Да, да. Олексій, йди сюди.
Я ще поки Олексій іде, я хотіла сказати, трошки деталізувати по площі, по заходах на площі. Я звертаю вашу увагу, ну я думаю, що журналісти, напевно, десь більш розлого зможуть написати, щоб люди зрозуміли, що передбачається цей захід на площі. Це має бути великий флешмоб, на якому ми будемо викладати великими літерами майже по всій площі слово «пам'ятаємо». Ми будемо запалювати свічки і будемо запалювати ліхтарики, які символічно будемо відпускати в небо. Тому це, ну, я вважаю, що це, звичайно, буде дуже такі чуйні моменти. І я думаю, що для ваших дітей, для ваших братів, сестер це буде важливо. Ми будемо пам'ятати це. І, звичайно, це важливо для тих батьків, які приїдуть пам'янути своїх дітей разом з нами. Тому ще раз наголошую, що приходьте, це має бути великий потужний захід. Ми маємо відзначитися, показати своє відношення до цієї біди.
Дякую.
Знаєте, дуже ще хочу доповнити, для мене дуже суттєво такий зробити заклик до преси, щоб преса не просто показала цей захід як двоххвилинний ролик на телебаченні в новинах, а щоб наше міське обласне телебачення показало повністю цей захід, щоб люди бачили, як спільно зусиллями ми допомагаємо цим сім'ям.
Отже, дякую. Отже, представтесь, будь ласка. Було б краще, якби мене попередили, звичайно. Тільки тут ми зробили це красивіше, ну нічого.
Мене звати Олексій Шиманський, я є керівником підприємства «Чернігівські інсталяційні системи». До мене звернувся єдиний волонтерський центр в особі Ірини Березинець. Ну, в принципі, про цей захід і про його допомогу цим людям тут зайве говорити, тому що насамперед ці родини втратили кормильців, і тому ми повинні їм допомагати однозначно. Як бізнес, ну, як можемо, так ми і допомагаємо. Тому я вважаю, що кожен, до кого б не звернулися люди-організатори, повинен був відреагувати. Я так розумію, всі відреагували досить потужно, захід буде, і ми зі свого боку також на нього відгукнулися.
Тобто список людей, які зазначені у флаєрі, не вичерпується Тему, так?
Ні, люди...
Їх буде набагато більше, як казала пані Оксана, всіх їх ви оголошуєте як подяку під час проведення
Да.
Навіть кожна людина, яка купує квиток, вона також долучається до цього списку, фактично робить свій внесок в таку ж цю справу.
брифінгу. Зрозуміло. Колеги, запитання до учасників брифінгу. Прошу. Немає? Це ж не може бути. Все всім ясно. Можливо, деталізувати певні заходи. Чи все всім зрозуміло? Тобто, ну, ЗМІ, зрозуміло, автоматично запрошується на...
Ну, насправді так, прохання донести цю інформацію до людей.
Так.
Це від вас багато чому залежить.
А оці заходи, які будуть відбуватися перед, власне, 20 грудня і 19-го, наскільки я зрозумів, тільки 20-го,
20-21.
20-21.
тренінги для членів сімей стосовно надання психологічної допомоги. Ну, це ж заходи не публічні, ви туди ж ЗМІ не запрошуєте.
Так, звичайно, це не публічні заходи, але, ну, тобто, щоб ви практично розуміли, що люди їдуть з усієї області, так? До речі, я хотіла на чому акцентувати. Ви розумієте, що збирають волонтери гроші, бізнес долучається, але слід розуміти, що, ну, скажімо, левову частку цих витрат взяла на себе державна адміністрація. Це також дуже важливо, тому що, ну, ви розумієте, 200 осіб людей, це, власне, в кожного, якби, в кожного з загиблих є мама, тато, декого є діти. Тому кількість людей, ну, вона десь близько 200. Ми сподіваємося, що більшість з них зможуть приїхати, але і тут ви розумієте, що це певні є витрати. Ми як організатор це усвідомлюємо. Ну, я думаю, що в пресі, можливо, також виникає питання на рахунок фінансування. Отже, було сказано, що зібрані кошти, там, харчування, йде поселення в готелі і так далі. Тобто ці всі витрати, вони спільними зусиллями, тобто таким чином.
Підвіз, так. Зрозуміло. Колеги, немає запитань? Немає? Отже, дякуємо за участь у брифінгу і очікуємо змін на цих заходах.
Так, дуже дякую.
Колеги, півхвилини перерва і друга тема стосовно сталого розвитку Чернігівщини.